Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Український громадський діяч, активіст та боєць ЗСУ Євген Карась видав базу про фронт Порошенка, про кремлівські наративи та про розхитування країни зсередини. Так, на переконання Карася, сценарій заморозки війни може призвести Україну до катастрофи, тому що українці не змогли в демократію. З одного боку, добре, що є критика, є ті ж порохоботи, які змушують владу ворушитися. З іншого боку, ця критика набула деструктивних форм, вона збігається повністю з російською підривною діяльністю всередині України. У неї з п'ятим управлінням ФСБ однакові завдання, тобто ми в демократію не змогли, переконаний Євген. Зокрема, саме порохоботів часто ловлять на розхитуванні політичної ситуації в країні, чого лише варта їх піар-кампанія на темі Залужного. Інколи навіть дійсно складається враження, що вони працюють по кремлівських методичках проти України та народу, та й просто зупинитись чи знати межу вони не можуть. В той же час багато хто говорить про перемир'я, але Карась переконаний, що перемир'я без перемоги України буде вигідним тільки Росії, оскільки вона повністю перейде на військові рейки і позбудеться міжнародного тиску, тоді як Україна зануриться у внутрішні проблеми. Військовий упевнений, що політична боротьба в Україні різко загостриться і послабить країну. У нас тут почнуться вибори в сільради, в ОСББ, почнеться відтік грошей, люди почнуть виїжджати, вважає Карась. Не варто забувати і про президентські вибори, до яких навіть зараз так завзято готується партія Порошенка. Якщо з'явиться можливість їх проводити, команда Петра всіма силами вимагатиме це, адже для цього ще їм потрібні всі піар-схеми. Схоже, навіть військові бачать Порошенка та його плани наскрізь. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.